Танцюй моя пташка. Просто посеред села. Саме для цього його спалили до два. Красиво у своїй силі. сильно у своїй красі танцюй моя люба. Покажи їм всім. Посеред цього згарища. залишеного ворогами. Танцюй так, як завжди вміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився. І тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй Моя Ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя. А значить, танець. Іхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами проростає нова трава. Хай тут будуть нові посіли і нові жила. Хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати. Буде чим дихати. Хтось мусить тут тацювати. Інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але всі. Ляжуть тут вороги. Танцюють на них пташком вперто. Без жалю і каяться. Бо це танець їхньої смерті. Оце танець твого життя. Дякую вам. Давайте не зневірюватися. Дякую.